Вітання всім глядачам, це канал Залізні магістралі. Чи зручно пасажирам залізниці користуватися привокзальною територією в Києві? Покращення громадського простору біля центрального вокзалу більше 10 років залишається темою для дискусій. Час від часу київські чиновники пропонують варіанти перепланування площі або впорядкування транспортних потоків. Однак досі немає чіткого бачення, як змінити вокзальну площу в Києві. Остання новація щодо зміни схеми руху транспорту не призвела до кращих змін. Територія біля центрального терміналу в годину пік загромаджена автомобілями, громадський транспорт не може під'їхати до зупинок. Отже, пропоную згадати найвідоміші концепції реконструкції площі біля центрального вокзалу у Києві. Також спробуємо зрозуміти, що потрібно зробити, аби територія біля вокзалу не була схожа на хаотичну парковку. Для початку згадаємо період, коли на вокзальній площі існувала трамвайна лінія. В той час планування території було доволі простим. У центрі площі розміщувалася стоянка для автівок, навколо неї трамвайне кільце, по периметру зупинявся інший транспорт. Вся територія площі – це суцільний асфальт. У 1996 році столична влада за порадою тодішніх архітекторів дала команду на ліквідацію трамвайного кільця на вокзальній площі. Реконструкцію привокзальної території обґрунтували необхідністю збільшення простору для автотранспорту і додаткових місць для паркування. Дійсно, за рахунок демонтажу трамвайних колій додалося вільного місця для автомобілів. Але у подальшому площа перетворилася на велику парковку і суцільний затор. Згодом столичні шляховики реконструювали площу та за рахунок фізичного відокремлення смуг розподілили транспортні потоки. Зокрема, для тролейбусів та автобусів з'явилися свої смуги на розворотному кільці. У 2001 році вокзальний комплекс станції Київ-Пасажирський доповнили новим терміналом, що отримав назву «Південний». Окрім сучасного приміщення, поруч збудували дворівневий паркінг. За відгуками водіїв, паркінг користується попитом, через це іноді немає вільних місць. Площа перед вокзалом має наскрізний проїзд від вулиці Липківського до проспекту Повітряних сил. Тут значно більше простору як для пішоходів, так і для транспорту. Тим часом біля центрального вокзалу виникають перманентні затори. Про це в соцмережах пишуть користувачі. Зокрема, в останніх публікаціях розповідають про наслідки реорганізації руху, що відбулася восени 2024 року. Нагадаю, що тоді столичні служби розмістили на площі делініатори та закрили першу смугу від вокзалу. Також закрили наскрізний проїзд через площу від вулиці Симона Петлюри на вулицю Вокзальну. Однак основною проблемою залишається порушення водіями правил. Вони зупиняються де заманеться, щоб висадити пасажирів, паркують автівки у габариті проїзду тролейбусів та автобусів.
Тим часом цікаво дізнатися, які варіанти реконструкції вокзальної площі планувалися за останні роки і чому досі немає оптимального проекту планування простору біля вокзалу. У 2015 році Департамент транспортної інфраструктури КМДА виніс на публічне обговорення тему реконструкції вокзальної площі. Також пропонувалися візуалізації з варіантами можливих змін території. Зокрема, мова йшла про зони з обмеженим рухом, встановлення шлагбаумів та пропускних пунктів, автоматизованої системи обліку та контролю місць для стоянки. У березні 2019 року столична адміністрація заявила про підготовку до реконструкції площі. Роботи мали розпочатися влітку того ж року. У мережі опублікували візуалізацію із новим плануванням площі, де з'являється велика пішохідна зона від вокзалу до зупинки громадського транспорту. По обидва боки майдану пропонувалося розмістити зону стоянки для таксі і для заїзду приватного транспорту. По центру площі традиційна стоянка для автомобілів. Попри широкий анонс реконструкції площі, у подальшому ніяких змін не відбулося. У той же час альтернативний варіант перепланування території біля центрального вокзалу пропонувала спільнота урбаністів та архітекторів «Агенти змін». Вони підготували розлогий аналіз концепції та обґрунтування. Основна зміна простору біля вокзалу – це повна відсутність проїзду для приватного транспорту. Разом з цим пропонується завершити будівництво багаторівневого паркінгу біля вулиці Вокзальної. Площа ділиться на дві частини, одна призначена для трамваїв, інша для автобусів і тролейбусів. Також у цій концепції приділено увагу трамвайній лінії, що має з'єднати вулицю Старовокзальну та Скоропадського. Колію пропонувалося прокласти вздовж північних приміських платформ. І в якості третього варіанту перевтілення привокзального простору можна запропонувати досвід реконструкції Двірцевої площі у Львові. Ця локація певним чином схожа на вокзальну площу в Києві. У проєкті було передбачено відокремлення проїзду приватного і громадського транспорту та розділення площі на три сектори. Два з них – це зупинки громадського транспорту і стоянка для автомобілів. Третій сектор – пішохідна зона посередині. Якщо у Києві розподілити потоки транспорту біля вокзалу за таким же принципом, то в цілому привокзальна територія стане більш комфортною для пасажирів і особливо для громадського транспорту. Проте в разі проєктування змін території вокзальної площі потрібно врахувати плани з будівництва ще одного виходу зі станції метро «Вокзальна». У такому разі необхідно передбачити місця розміщення виходів із підземних переходів безпосередньо на площу. Разом з цим існує думка, що другий вихід з підземки лише збільшить навантаження на станцію. Краще передбачити розвиток наземного транспорту, зокрема видовження в центр Києва трамвайної лінії з Борщагівки, адже більша частина пасажирів, які користуються швидкісним трамваєм і прибувають на кінцеву зупинку на вулиці Старовокзальній, створюють додаткове навантаження на станцію метро «Вокзальна».
Із того, що ми зараз почули, можна зробити висновок про необхідність комплексного планування реконструкції вокзальної площі в Києві. Також важливо остаточно визначитися із будівництвом трамвайної лінії до вокзалу та ще одного входу до станції метро. Від цього залежить остаточний варіант планування території площі, аби у подальшому не витрачати кошти і ресурси на нове перепланування. Долучайтесь до обговорення цієї теми у коментарях. Звертаюсь до глядачів з проханням підтримати канал «Залізні магістралі». Буду вдячний вам за підписку на канал. Також нагадую про функцію спонсорування, і для донатів є реквізити в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!